Так, відповідаючи на ваше питання, чи будуть зростати платіжки українців, да, в найближчі часи, так, дійсно, нас очікує зростання платіжок, притом вже анонсоване і представниками уряду, і представниками Офісу президента, анонсовано зростання тарифів на електроенергію. Точної цифри немає, але орієнтовно те, що називали, ті цифри, які називались, то це нас очікує зростання тарифу на електроенергію на приблизно там на 40-50% до 2 гривні 40, 2 гривень 50 копійок за 1 кВт на годину. І тут питання тільки, чи буде запропоновано тарифоутворення відповідно від споживання чи ні, але принципово зростання нас очікує вже з 1 квітня. Також нас очікує зростання тарифів на водопостачання та водовідведення. Це також вже анонсовано вже, воно було анонсовано наприкінці року, вже було прийнято рішення 2022 року. А було прийнято рішення про підняття тарифів двократно, один раз там з 1 квітня, другий з 1 червня, з 1 січня і з 1 червня, а потім відмінено, і ті ж самі тарифи будуть прийматись, але вже з 1 квітня і з 1 липня. А в середньому тарифи зростуть на послуги водоканалів в середньому по країні на 10% один раз і на 10% другий раз. Але це комплексне зростання. Якщо говорити про тарифи, якщо брати там конкретно тарифи на послуги водоканалів, то в більшості будуть зростати послуги водопостачання, і вони зростуть далеко не на 10%, а в деяких відсотках на 20% і навіть на 30%. Тому я звертаюся до всіх споживачів комунальних послуг, щоб вони все ж таки звернули увагу на свої платіжки і розуміли, скільки вони будуть платити далі. А також, можливо, нас очікує і зростання вартості на тарифів, ну, зростання тарифів на газ. На сьогодні, ситуація в НАК «Нафтогазі», завдячуючи такій роботі в лапках колишній команді Коболєва-Вітренка, НАК «Нафтогаз» має величезну діру в бюджеті, і на сьогодні вони мають величезні проблеми з фінансуванням. І звісно, що ці кошти ніяк не підуть ні з кармана Коболєва-Вітренка, ні за премії, ні за що, вони підуть з нашого з вами гаманця.
Планується підняття тарифів в декілька етапів на газ. Спочатку називали цифри 12 гривень, і потім її піднімуть до цифри 16 гривень. Це ціна, по якій газ зараз відпускається для бюджетних установ. Так що щонайменше на 50% можливо підняття тарифів на газ для побутових споживачів. Тобто 12 гривень за один кубометр. Нагадую, сьогодні ми платимо близько 7 гривень 90, не близько, а 7 гривень 96 копійок на сьогодні ми платимо за один кубометр. Так що очікується, в цьому році очікується зростання платіжок на досить серйозну суму, тому що відразу за газом, можливо, потягнеться і зростання тарифів на теплопостачання і на гарячу воду. Чому? Тому що у більшості бюджетних установ газ закладено ще по старим цінам, і підняття вартості газу для побутових споживачів, воно потягне за собою відповідно і платежі, і інші всі платежі, в тому числі за тепло і за гарячу воду. Так що нас очікує досить складний опалювальний сезон з точки зору тарифів. А найближчий опалювальний сезон платіжка в середньому може зрости до 2, а навіть в деяких містах і до 3 тисяч гривень.